Як дистанційно звільнитися з роботи поза межами країни? Працівник має право звільнитися, попередивши про це роботодавця письмово за 2 тижні. Він може звільнитися у будь-який день за таких умов. Перше. Переїзд на нове місце проживання. Друге – переведення на роботу в іншу місцевість. Третє – вступ до закладу освіти. Четверте – неможливість проживання у цій місцевості, яка підтверджена медичним висновком. П'яте – вагітність. Шосте – догляд за дитиною до досягнення нею 14-річного віку або дитиною з інвалідністю. Сьоме – догляд за хворим членом сім'ї або особою з інвалідністю першої групи. Восьме – вихід на пенсію. Дев'яте – прийняття на роботу за конкурсом, а також з інших поважних причин. Зокрема, на період воєнного стану, якщо ведення бойових дій у районі, де розташоване підприємство, та є загроза для життя і здоров'я працівника. Строк звільнення за власним бажанням визначає працівник у заяві.